Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Комбат Анатолій Козел із позивним «Купол» прокоментував інтерв'ю The Washington Post. Після бесіди з журналістами комбата понизили на посаді. Він зазначив, що був шокований, коли побачив опубліковане інтерв'ю. За словами Купола, виданням було опубліковано лише частину того, що він говорив. Крім того, Купол додав, що розмовляв з The Washington Post у той час, коли точилися дуже важкі бої. Далі мовою оригіналу. Привіт, дорогі друзі, хотів написати декілька слів по ситуації, що склалася. Не шукайте ворогів серед своїх, розколоті ми слабкі, у єдності наша сила і наша перемога. Не так страшна відверта брехня, як напівправда, особливо грамотно скомпонована. От ніби і твої слова, думки, але зліплені так докупи, що від контексту трішки не по собі. Щось схоже трапилося і зі мною. Знаєте, я не актор, не літератор, я офіцер. Моя справа боронити рідну землю. Втім, інколи доводиться давати інтерв'ю, щось коментувати, пояснювати, бо я, як ніхто інший, розумію, що крім бойового, є ще інформаційний фронт, і він не менш важливий під час війни. І тим більше прикро, що, здавалося б, журналісти, з якими, як я думав, ми робимо одну справу, інтерпретують мої думки по-своєму. Але давайте все поясню. Недавно я дав інтерв'ю в WP. Шановане видання, говорив щиро, довго, як умів, розповів і забув, на фронті є більш важливі справи. Але коли зчинився галас, передивився кінцевий результат і сам був вражений, наскільки все якось не так. Вірю, що це просто від незнання, а не спеціально пошматували мою розповідь. Те, що потрапило на шпальти видання, це лише частина того, що я говорив. І не зовсім те, що я хотів донести до людей. Наприклад, кудись зникла моя важлива теза про те, що бригади десантно-штурмових військ ДШВ, які є скелетом фронту, взагалі не виводились на відновлення, а вони цього давно потребують. Зрозумійте мене правильно, моя критика – це не бажання втоптати в бруд українську армію. Навпаки, це бажання змінити її на краще, вдосконалити, щоб якнайшвидше і найефективніше наблизити нашу перемогу. Треба зважати і на те, що був дійсно тяжкий період дуже важких боїв, і трішки дозволив собі зайві емоції. Можливо, зайві, можливо, загострені, можливо, десь перебільшені. Втім, мене можна зрозуміти, реальність, в якій я живу, і проблема, до якої хотів привернути увагу, надважлива. Так, емоції мене переповняли, і я не стримався, бо ще раз повторюю усім хейтерам. Я не актор і не політик, не вмію грати на публіку і перед камерами. Кажу те, що думаю, підкреслю, це моя особиста і суб'єктивна думка. Моє бачення, а не офіційна позиція військового керівництва ДШВ. Втім, наразі я з ним спілкуюся. Є конструктивний діалог і розуміння того, що потрібно змінити, щоб втрат було менше, а успіхів більше. І наостанок, не шукайте зради там, де її немає, не маніпулюйте на моїх емоціях і вирваних з контексту висловлюваннях, бо якщо ми, українці, ворогуватимемо між собою, то станемо слабшими і вразливішими перед рашистами. Хіба ми цього хочемо? Дякую всім за підтримку, обнімаю ваш Купол. Разом до перемоги, Україна понад усе. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.